Шукаєте вуличну камеру, яка реально перекриває всю територію і не залишає сліпі зони? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні в нас на огляді IMOU Cruiser Dual два. Це не дві різні моделі, а саме два незалежних об'єктиви, які одночасно дивляться в різні сторони, і це все в одній камері. Верхній об'єктив фіксований на п'ять мегапікселів. Його можна вручну виставляти під потрібним кутом, і він просто контролює одну зону, наприклад, вхід у двір або ворота. Нижній об'єктив також на п'ять мегапікселів, але вже поворотний. Він може обертатися майже на триста шістдесят градусів і нахилятися вниз та вгору. Керується все це через застосунок Imou Life на вашому смартфоні. У підсумку ми отримуємо хорошу якість зображення і покриття території взагалі без сліпих зон. Фактично одна така камера замінює одну звичайну статичну камеру і поворотну камеру. Роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять. Зображення доволі чітке, деталі добре видно як вдень, так і вночі. Камера підтримує чотири режими нічного бачення, а саме: перший – це розумний режим. Камера автоматично перемикається з інфрачервоного режиму в кольоровий, коли виявляється підозрілий рух. Наступний – це кольоровий режим. Завдяки вбудованим прожекторам камера знімає кольорове відео. Далі в нас йде третій режим – це інфрачервоний. Удосконалений інфрачервоний алгоритм забезпечить чітке чорно-біле зображення вночі. І останній – це режим взагалі без підсвіток. Це коли інфрачервоне освітлення та прожектори вимкнені. Дальність нічного бачення до тридцяти метрів. Для двору або невеликої стоянки цього буде більш ніж достатньо. Ще один важливий момент – це активний захист. У камери є прожектор та гучна сирена. А ще є, е, синьо-червоні сигнальні вогні. Якщо система фіксує людину або авто в заданій зоні, камера може автоматично засвітити прожектор або увімкнути сирену. Це не просто запис того, що сталося, а це реальний спосіб відлякати небажаних гостей ще до того, як щось трапиться. Також тут є двосторонній зв'язок, вбудований мікрофон і динамік. Вони дозволяють говорити з людиною біля камери прямо з вашого смартфона. Це дуже зручно, наприклад, для кур'єра або коли потрібно попередити когось, що територія під наглядом. Працює камера з фірмовим застосунком Аймоу. На цьому моменті хочу зупинитись та нагадати. У нас є відео, інструкція про те, як підключити і налаштувати будь-яку камеру Аймоу та текстову версію на нашому сайті. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І саме цікаве, тут використовується платформа AlgoPlay.
Це розумні алгоритми, які вміють розпізнавати людей, автомобілі, перетин лінії, вторгнення в зону. При цьому алгоритми постійно оновлюються, і з часом камера стає ще розумнішою. Повідомлення приходять лише по ділу, а не на кожен рух гілки або навіть кота. Підключення цієї камери можливе по Wi-Fi. При цьому ця камера підтримує Wi-Fi шість, що забезпечує стабільніший та швидший зв'язок. Запис відео можна вести як на карту пам'яті microSD обсягом до п'ятсот дев'яносто гігабайтів, так і в хмару Аймоу. Хмарне зберігання особливо корисне для зберігання даних у разі крадіжки або пошкодження камери, тоді як перегляд відео з карти пам'яті також доступний безпосередньо зі смартфона через додаток. Корпус у камери захищений від дощу, пилу та перепадів температур від мінус тридцяти до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Вона без проблем працює і взимку, і в спеку, тому підходить для встановлення на вулиці, біля магазину, гаража або складу. І наостанок, камера імоу комплектується всім необхідним для швидкого встановлення. Сюди входить блок живлення на дванадцять вольтів, захисні ковпачки від вологи та монтажний набір з трафаретом та технічною документацією. IMOU Cruiser Dual два – це сильне і недороге рішення для тих, хто хоче максимальне покриття території однією камерою з хорошою якістю зображення, розумними функціями та реальним захистом, а не просто записом відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. До наступної зустрічі!